Що сьогодні, 11 квітня, це рівно місяць з того моменту, коли Дональд Трамп запропонував свій план Володимиру Путіну і Володимиру Зеленському про безумовне припинення вогню на 30 днів. Це було 11 березня. От сьогодні 11 квітня, 30 днів пройшло. Да? Безумовного припинення вогню, звичайно, не було. Були спроби проголошувати хоч якийсь прогрес в переговорах там стосовно якої, ну не знаю, як це назвати, заборони чи ембарго, чи самообмеження, да, на удари по енергетичній інфраструктурі і по бойових діях в Чорному морі. І те, і те порушувалося за великим рахунком. Тому Дональд Трамп і його адміністрація, і його переговірна команда за цей місяць, чи, може, ширше скажемо, за 75 днів його президентства чи президентури, які теж вже сьогодні, ну, десь приблизно сьогодні минають, продемонстрував, я би так сказав, позамежний рівень некомпетентності, ну, по-перше, політичної наївності, а по-друге, некомпетентності в своїй профільній роботі і спеціальності, в справі ведення переговорів. Вони почали це робити з абсолютно помилкової позиції, тиснути на жертву агресії і поступатися самому агресору. І, відповідно, отримали той результат, коли виглядають не просто слабко на міжнародній арені і у взаємодії з Володимиром Путіним, а просто навіть, ну, місцями аж соромно на це дивитися, наскільки слабка позиція американської сторони і наскільки впевнено себе зараз почуває і виглядає Володимир Путін, коли він не бере на себе практично жодних зобов'язань. Якщо риторично щось і обіцяє американській стороні, то продовжує це все порушувати. А такий покерфейс в медіа і в переговорах тримає, що начебто він дотримується. Да? І це от така лінія поведінки і лінія ведення переговорів по відношенню до Трампа, ну вона рано чи пізно, звичайно, змушуватиме Дональда Трампа змінювати свою позицію. Але хочу нагадати, пройшов вже місяць з першого контакту, з першої пропозиції, яка була відкинута вже місяць тому, і сподіватися зараз, що вона не буде відкинута ще протягом місяця, двох чи трьох місяців, нема ніяких підстав. Ключове, що має змінитися, це потрібно припинити тиск на жертву агресії Україну і розпочати тиск на, власне, самого агресора, бо агресор є причиною війни, а не жертва.
Ну, але поки агресор тільки каже: "Слухайте, дуже хочемо повернути свою цивільну авіацію, зніміть